Вітаю, в ефірі програма «Питання дня» і я її ведуча Анжела Трубаєва. Тема сьогоднішньої нашої програми – ожиріння і порушення вуглеводного обміну. А розібратись в ній нам допоможе лікарка-ендокринолог клініки «Doctoroff» Катерина Кононенко.
Ожиріння – це багатофакторне захворювання, яке характеризується відкладенням надмірної кількості жирової тканини в нашому організмі. Фактори, які впливають на набір ваги, це і демографічні, і соціальні. Зараз, особливо для українців, це являється психологічно-поведінкові.
Приходить до вас з певною проблемою, який алгоритм дій?
До мене звертається в клініку пацієнт, в клініку «Doctoroff» на огляд. Перше, що я роблю, я об'єктивно оцінюю стан пацієнта, збираю скарги, анамнез і проводжу об'єктивне послуги консультації, лабораторної діагностики ви можете отримати у нас в клініці «Doctoroff» при зверненні.
Інформація пролунала на правах реклами.